П'яти членів комісії присутні чотири. Комісія правоможна. Які будуть у кого предложення? Поступило предложення розпочати роботу нашої комісії. Хто за? Поіменно будемо, да, чи не будемо? Не, не будемо, да? Ага. Хорошо.
Процедурні ні, процедурні тільки руками, а поіменно, поіменно.
Хорошо, хорошо.
А хто буде писати поіменно?
Порядок денний розданий.
Ні, поіменно.
Необхідність зачитувати його немає.
Саша, будеш і зачитувати, і ставити.
Значить, пропоную прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Значить, приймається. Зміни й доповнення будуть у нас?
Будуть.
Пожалуйста. Що ж у нас це за зміни від освіти такі?
Шановні члени комісії, відділ освіти просить внести до порядку денного ще одне питання. Трішки поясню в зв'язку з чим. Нам потрібно отримати дозвіл на виконання будівельних робіт. Зараз він подається через Дію. Програма «Дія», вона нова і ще є деякі там нюанси, яких вона не бачить. І специфіка роботи у регіонах. Коли через дріб ми працювали, там є група підтримки, яку ми телефонували і нам внесли додаткову опцію, то в Дії там тільки по вайберу, і ми проводили консультації вже до обласної військової адміністрації, достукалися. І нам пояснили, в чому причина. Справа в тім, що у нас майно належить міській раді. Ми є головний розпорядник, замовник цих всіх робіт. А земельна ділянка належить третій школі. І програма цього не пропускає. Ми через ЦНАП намагалися вчора, із двадцяти п'яти кроків дійшли до сімнадцятого і далі не пускає вона нас. І нам пояснили, що навіть якщо ЦНАП візьме документи, він нам поверне, бо потрібно, ми йдемо, проєкт у нас ес ес два класифікатор, і там потрібні оці вимоги. Програма тільки бачить, коли один власник, замовник і ем, розпорядник коштів. Тому ми два питання. Одне по майну просимо внести на розгляд сесії, а друге ми просимо внести. Ми консультувалися вже з громадами вчора, і є таке оптимальне рішення з Надією Василівною я вже обговорила його. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою опорному закладу Хорольський заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер три Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області та передачу в постійне користування земельної ділянки відділу освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. І такий проєкт рішення. Міська рада вирішила припинити опорному закладу повну назву, код, е, зачитую, площа, е, значить, земельну ділянку, кадастровий номер, площа, яка розташована за адресою Хорол, Миргородська, сімдесят. І друге, передати відділу освіти, молоді і спорту в постійне користування цю земельну ділянку і повністю реквізити. Третє, земельну ділянку надано в постійне користування використовувати за цільовим призначенням згідно статті дев'яносто шість Земельного кодексу України. Доручити начальнику відділу освіти, молоді та спорту зареєструвати право постійного користування земельної ділянки згідно з чинним законодавством. Контроль за виконанням покласти на профільну комісію.
А що воно це виникло вчора чи коли, що взагалі?
З серпня місяця, Андрій Григорович, це
Так а чого не внесли його раніше? Це?
тому що програма йшли покроково.
А.
Я ті документи запитувала. Спочатку нам міська рада передала здійснити ці всі заходи право. Вчора вже вимагало нотаріально завірене. Я поїхала, завірила нотаріально. А потім нам сказали, що якщо оце ми не приведемо в порядок власність на майно і на земельну ділянку, дія не пропускає.
А по інших питаннях закладах е, аналогічна ж ситуація?
Та буде таке саме, буде укриття, третя школа, шістсот тридцять тисяч заплатить.
Тобто по аналогічних, аналогічна ситуація.
Потім будемо, громади передавали, ми бачили на відділу освіти прямо так комплексно, всі земельні ділянки і майно, ми це все зробимо.
Майно, майно.
Ну сьогодні мені треба подати, бо укриття треба з людиною розрахувати.
Члени комісії не проти, щоб внесли питання це в порядок денний?
Не проти.
Значить, голосуємо.
Це там, де капітальна, я вибачаюсь.
Чотири.
Чотири за.
Дякую.
Значить, більш не буде ж у нас ніяких
Додаткових ні, ні.
додаткових. Тоді до наших основних питань, так? Значить, у нас два питання. Буде докладувати Надія Васильівна. Перше, про розробку документації землеустрою на земельні ділянки комунальної власності.
Проектне рішення наступне. Виконавчого комітету Хорольської міської ради Лубенського району замовити у сертифікованій землевпорядній організації розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на земельні ділянки згідно додатку орієнтовною площею дев'ятнадцять гектар шістдесят вісім сотих десять квадратів, цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, з метою їх формування, встановлення меж розмірів та правового статусу, які розташовані на території Хорольської міської ради Полтавської області. Розроблені техдокументації щодо інвентаризації розглянути на сесії, які надані в пункті першого, та подати для розгляду та затвердження. Третє. Виконавчого комітету також замовити у сертифікованій землевпорядній організації розроблення проєктів землеустрою зі зміною цільового згідно додатку площі один гектар вісімнадцять сотих вісімнадцять квадратів із земель житлової і громадської забудови на землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. І також четвертий пункт: розроблені проекти подати на сесію міської ради для роз-, для розгляду та затвердження. Пояснюю, це ті земельні ділянки, які е, двадцять дві земельні ділянки по першому пункту, де знаходяться орієнтовними площами, знаходяться сміттєзвалища. Ми їх зараз проінвентаризуємо, приведемо у відповідність
Це по всьому району.
по всьому Хорольській громаді.
Так, а тут одне пи- Одна хвилина.
Одна інвентаризація.
Андріївська, Клепачівська і так далі, по декілька земельних ділянок. Тобто це, см- це
По, по, де,
Мусіївська.
сміттєзвалище займає декілька земельних ділянок.
по декілька, так, так.
Одне сміттєзвалище,
Декілька.
А по
декілька.
Од, так, так.
Мусіївці де оце?
У Мусіївці, зараз скажу Мусіївці, да? Е,
Ну, одне я знаю де.
отам, де асфальт, так.
Ну, тракторна дорога.
Да, да, зараз ще дивлюся.
А друге теж де.
Один, ага. Мусіївка, виходить, один і вісім і п'ятдесят сотих. Це приїжджала Лариса, ми з Ларисою е, вибирали із Шиковою. Лариса, Юля Шикова. Ви копіювання вам показати?
Та ну глянуть по.
Зараз покажу.
А оце ж, а Ялосовецьке, чо, чо,
І у вас, і по Ялосовецькому є, вони поформовані.
така тут навіть нема у цьому, у переліку.
Ні, ні, далі читайте другий додаток. Другий додаток. Ось ваші ті, що Ялосовецька. Вони поформовані даже. Піди візьми по Ялосовецькому, хай Іра найде.
Та я поняв, по Ялосовецькому, і де ж у нас ці сміттєзвалища?
По Мусіївці, піди найди два копії. Де? Хай найде ми копіровку. Ось по цьому по
Бачу.
Ялосовецька, це воно за межами населеного пункту.
Та я знаю.
Ви, ви його там і впорядкували.
Я знаю, де воно є.
Да. Ось дивимося Колотниківщина, да, Колотниківщина,
Орликівщина, да.
друге, дивимося, Новоіванівка, за, да, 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 дивимося, щас тут уже населені пункти.
Новоіванівка, за бригадою, да, чи? І в Ялосовецькому, да, під лісосмугою.
І в Ялосовецькому, да, і, і лісосмугою, да, оце всі ті, що.
Ну, так ви їх собираєтесь заказати чи що?
Хочемо замовити, привести у відповідність, замовити інвентаризацію, а по Ялосовецьких, там де вже поформовані е, проекти зі зміною цільового.
Ага.
А по Мусіївці можна?
Щас, щас принесу, щас принесу.
Ну да, воно ж.
Діло в тому, що
Ну, а далі ж воно як за нами, за нами рахується, за міською радою.
Василовна, ви ж е, настільки розумієте, ж ви ж були і знаєте по Мусіївці, оте, що за Ласьками, там природоохоронна зона.
Та знаю. Я знаю, я знаю, там річачок, знаю, я й було саме там.
Да. Воно ще в ті года якось.
Ну ми ж не ліземо, ви поняли, десь у природозаповідне ми дивимося по карті, і щоб воно ж туди не попадало.
Да.
А це ж Ялосовецької площі немає, чи, чи...
Ні, ні, а дивіться, все є, все є, там видно, да, да, да.
А, нуль три, да? нуль три, нуль один. Це воно де попало, воно поскладало тепер.
І рецепт. Я думаю, що я прицепа поїду, і воно прийде.
Ото три по Ялосовецької, одне по Стрілецькому двадцять п'ять соток.
Та бригадирівська затверджена.
Є, да. Ну, те, що ви знаєте, те, що можна його якось вивести на одне скласти, то ми його і не оформляємо.
Там, звісно, безлад самий настоящий.
По Вишняках ми оформили, ви ж пам'ятаєте. Ось те, що я Вишняках ось є.
Значить, у членів комісії питання будуть по
Щас принесу, щас принесу.
Біля Зойника, а в селі там, де ферма була, там теж.
цьому, ну, кроме того, що по Мусіївці.
Я думаю, добрий день. Я думаю, що там приберуть його. Ми його і не подавали чого.
Хто його знає?
На Які переходили землю туди і наскільки там видно.
Там оце ж як і в Ялосовецькому, там страховище вже.
Ну, там що просто заросло воно ще бур'янами та бузиною.
Ну, все рівно ж його оформити.
І воно ж, воно ж будемо як казати, воно ж ніде не узаконено нічого. Це ж там випиляли, випиляли кусочок лісосмуги саме посередині. Ну, щоб не в полі було. І тоді то приносили. Я періодично гукав сотку, сотку, сотка виривала, заховували, сотка виривала, а це ж і сотка не маю кого, і вже там таке, що...
Де воно виключення лісів.
Дякую за вашу роботу.
Це так.
В міській раді є.
Значить, ну це потрібно, хай вони заказують руку.
Є красна пап, красна папороть.
Да, та давайте голосуємо.
Давайте голосуємо, а він туди подивиться, все одно.
Щас уже наступна сесія.
Да, да, да.
Значить, членів комісії більш нема питань. Ну, Саша, він подивиться, значить, голосуємо.
Поіменно. Пасюта, Кибенко, Гаврилов, Кучер за.
За. Значить, чотири за, значить, комісія буде рекомендувати сесії прийняти рішення по дан-, рішення по даному питанню.
Чотири за.
Слідуюче питання про розгляд листа звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля». Це за буряком, так?
Да.
Та я думаю.
До Хорольської міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля». Проект на рішення наступне. Виконавчому комітету Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області замовити сертифікованій землевпорядній організації розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту, з метою встановлення строкового платного земельного сервітуту на земельну ділянку орієнтовною площею чотири гектари для іншого земельного сервітуту забезпечення виробничих процесів, пов'язаних із збиранням цукрових буряків, на частині земельної ділянки комунальної власності площею шість гектар сім сотих і два квадратних метра, кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок вісім сто один два нуль п'ятдесят, квартал дев'ять, ділянка одинадцять, з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробно-машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів і, зокрема, із енергогенеруючим блоком, яка знаходиться за адресою земельна ділянка, місто Хорол, вулиця Юрченка, тридцять три Б.
Ну це буряк фунду.
Це Бурякун колишній, і Астарта хоче взяти частину земельної ділянки, чотири гектари із неї, щоб складати туди буряки. Але ми повинні до сесії його все узаконити. Буде він платний, будуть вони сплачувати за нього.
А де, де іменно чотири гектари?
Де буряк Ми як їдемо на Шовкерівку, е, зліва.
Де великий буряк.
А там, там де норі стоять, то видно, чи ні?
То-то?
Ну там, де то...
Це зернові їхні, загрузка, там де зернозагрузка, да?
Да, де ото, да, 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 де загрузка.
Забудовані
Не забудовані, це не забудовані землі. Земельна ділянка наша, Хорольської міської ради.
Там саме лучше Віталій Миколаївич.
Буряку, а ви
Буряку.
Остапе Прихоролля просить чотири гектари
ж. Так ви ж віддавали комусь її.
Вони орендували, але в свій час відмовилися і передали нам цю земельну ділянку.
там, де, де Бурякун. Де Бурякун.
Да, ми виїжджали туди.
Ну, так а ви віддавали її вже комусь. Таке ж рішення.
Ні, нікому не віддавали, вона наша міської ради.
Ні. Не віддавали.
Права зареєстровані за нами.
І ми просили, щоб е, там же бюджет втратив за нашу каденцію. Там скільки загальна площа?
шість гектарів.
шість гектарів.
шість гектар перемножити на нашу каденцію на п'ять років. І орендну плату за місяць, як вони получать.
Це іменно перед тим, де їхні зернозагрузка, перед їхня площадка.
Да, перед, так, так, перед них площадка, так.
Тобто ви заказуєте, а вони компенсують.
Так, так, так. І вони будуть сплачувати, платний буде сервітут на три місяці.
А що це там?
Складатимуть буряк.
Ну, ну це вони як
Так а ми менше, ніж на сім років не можемо дати.
Ні, сервітут не ми можемо і на рік надати. Можемо і на чотири місяці, можемо.
ми на місяць не.
На, да, на три місяці, на чотири.
Що, члени комісії? Хай гроші платять, да?
Що як воно свої кулі надо?
Нам надійде за три місяці, я вам можу навіть сказати суму, сорок вісім тисяч сімсот двадцять дев'ять, сорок вісім тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень і двадцять чотири.
Голосуємо.
Ну, п'ять років назад вони відмовилися.
Ну, друге віяння поступило.
Як?
Друге віяння поступило.
А, ну да.
Хоча б на три місяці вже, то...
Як на три місяці, це,
Ми привести їх до порядку тоді.
Ну, така вже.
це ж вони хочуть підстрахуватися на случай уборки зерно, то можна де було, да?
Так, так.
Яка ціна? Ну так вони просять на три місяці.
Ну, забудову.
На три місяці.
До кінця року. Голосуємо.
Пасюта.
За.
Кибенко.
Вийшов.
Гавриленко. Шевчуга. Кучерко.
Значить, комісія буде рекомендувати сесії прийняти рішення по даному питанню. І питання те, що освіта, значить, давайте його.
Я, можна я своїми словами поясню.
Давай.
Опорний заклад Хорольська загального середньої освіти перших третіх ступенів номер три Хорольської міської ради просить припинити, а відділ освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області просить надати в постійне користування земельну ділянку площею один гектар двадцять шість сотих п'ятдесят дев'ять квадратів, яка знаходиться за адресою місто Хорол, вулиця Миргородська, сімдесят.
Та передати їм у постійне користування. Третя школа.
Те саме питання? То ми.
Значить, членів комісії є питання?
Нема.
Нема. Голосуємо.
Пасюта.
За.
Гавриленко. Шевчук. Кучерко. Чотири за.
Чотири за. Комісія буде рекомендувати сесії прийняти рішення по даному питанню. Питання, шановні члени, яке?
Ні, ні, ще одне. А друге питання, Ірина Олександрівна.
Яке друге?
Ну, у вас же ж два питання.
Два, ну це там майнове.
Земель.
Ну, вже ж у нас вже так як вони пов'язані, то вже хай земельна приймає, ми
Так, майнове.
Воно пов'язане, воно пов'язане з першим.
не можемо без руки. Воно з ма- з майном, але з землею воно.
Тим депутатам, які підійшли, говорю, що нам це потрібно, щоб отримати дозвіл на початок будівельних робіт через систему «Дія», яка не бачить, коли е, власник є міська рада, ми головний розпорядник коштів, а земельна ділянка належить е, третій школі. Потрібно, щоб це все було у одної юридичної особи. Тому ми пропонуємо ще проект рішення про закріплення за відділом освіти, молоді та спорту на праві оперативного управління об'єкт нерухомого майна, будівлю опорного закладу Хорольський заклад загальної середньої освіти першої-третьої ступенів номер три. Також юридична адреса і уповноважити відділ освіти е, начальника здійснити також заходи щодо державної реєстрації цього права.
Степан Денисович, ви як голова комісії з комунального майна не заперечуєте, бо тільки прийшла Ірина Олександрівна з цими питаннями, а була у нас комісія земельна. Там одне земельне і друге пов'язане, щоб земельна комісія рекомендації дала.
Надо з Раїсою Максимівною посоветоваться. Знаєте, як казав Аркачов.
Я ну що, не скину, я скину.
Я ж почала думати, хто Таїсія Максимівна.
Хай несе на перше.
Ну це ж не наша комісія.
Але ж ну, у нас не, ми не маємо комісії.
Другої комісії немає.
Так я розумію, так голосувати буде наша комісія за майно, да?
І вони, і вони пов'язані, да, давайте ми рекомендуємо. Якщо не, якщо за- голова комісії не заперечує, питання прозоре, або на розгляд сесії винесіть його, та й все.
Значить,
Оце питання по управлінному, оперативному управлінню на розгляд.
Да, Андрій Григорович.
значить, комісія наша рекомендує на розгляд сесії це питання.
Да, включити до порядку денного по майну.
Включити до порядку денного і винести на розгляд сесії.
По майну. По майну.
По майну, по майну. Значить, члени комісії, ви не проти? Голосуємо. Що наша комісія порекомендувала це питання по майнові винести на розгляд сесії.
Включити в порядок денний і винести на розгляд сесії.
Включити в порядок денний і на розгляд сесії, тому що це воно, ну, почти не наше.
Правильно все.
Значить, як за, за.
Кибенко. Гавриленко. Шевчуга. Кучерко.
Да, значить, комісія буде рекомендувати сесії прийняти рішення по даному питанню. Значить, шановні члени комісії, присутні, питання, які виносились на комісії, розглянуті.
Дякую.
Членам комісії дякую. Да. Членам комісії дякую.